Мир вам, дорогі глядачі! Пропонуємо вашій увазі другу частину документального фільму з художнім оформленням. Тобто ми допускаємо собі якісь такі художні елементи. Хотілося більш би такому, можливо, і якомусь веселішому стилі. На жаль, такий час, такі новини, що, як то кажуть, не до жартів, але постійно зациклюватися на негативі теж не можна. Трошки пропоную відволіктися. Перша частинка була, це друга частиночка, котел Дефро 25 кВт. Вже працював не перший рік, працював без теплоакумулятора. Десь тут є там, з цієї сторони його параметри котла. Оптіма комфорт. Не перший рік він працював без теплоакумулятора. І трошки, скажімо, не те. Люди дійшли, що треба зробити правильну котельню, щоб задати котловий температурний режим, щоб будиночки можна було температуру регулювати. Це спасе і котла спасе, і спасе систему від аварій. Тут було, заходило, до речі, оця труба фіратовська, що, напевно, тут є десь на подачі, що ми не відрізали. А, вже відрізали, вже немає. О, вже сліду немає, бачите? Отам була труба, вже от вже господар все задіяв. Тут стояв котел раніше. Оце буде робитися, заливатися, щоб не, ну, залицьовуватися нічого не буде. Ще Влад трошки не допаяв, все є в попередньому відео, як воно там робилося, в попередній частинці. І ця труба була більше 100 градусів витримала отакої фірми. Тобто, скільки ми переспілкувався, вона не сама дорога. Не сама дорога труба, перевірена час, вона тверда така. Ну, на морозі може бути крихка, якщо сильний мороз, але витримує високі температури. Бойлер падав не в нас, там господар, коли робив ремонт, він падав, погнувся. Трошки шкода, бойлер вже, бачимо, буде працювати напряму від котла, в обхід трьохходового, і в бойлер буде йти самотьок, якщо пропадатиме світло. Так само система передбачена самотьок. Це пізніше розкажемо. Залишилося у нас, бачимо, ну, байпас ще нема до чого вести. Перш починати треба із звороточки. Тут буде вузол підмісу і буде байпас. Що, всім приємного перегляду, а нам удачі. Робочий процес триває, здається, вже небагато, небагато, але не швидко робиться. Що тут? Влад відкрив, вже обв'язочку бойлера спаяв, <laughs> відкрив теплу воду. Ну, як тепло, вона холодна, але запускати. Потекло тут щось біля фільтра. Фільтр це якби був раніше змонтований, старої системи все поставили, треба розібратися. Біля фільтра побігло.
А з крана щось не хоче тут бігти, не зрозуміло. Будемо розбиратися. Там десь бачок розширив десь там на горищі, там вона щось допаює, той самотьок до бачка підопаює. І там труб. Починалася начебто проста котельня, щось воно так труби, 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 труби. І більше, і більше, ще то треба, ще це. Ну, самотьок ускладнює, звичайно. Бойлер так само тут трошки місце зайняв. Ще нас залишилося байпасик не зроблений, бачимо тут. І не зроблена подача на систему опалювання. Тут, бачите, висота дозволяла окремий вихід взагалі з теплоакумулятора. До речі, теж хороший варіантик. Ну, там нагріватиметься трошки не зразу миттєво якась порція води. Але це добрий варіант, якщо висота дозволяє. На все місце вистачило. Доробляємо. А, ще підлогу розповітрювати. Ще навіть не заливали, в бочку води ще не заливали. Заливаємо воду, ще коротше. Коротше, ще водички. Ой, водички. Роботи ще є, а день іде потрошки. Вода заливається, насос шумить. Ну, ще води, тут ще немає тут води, бо беремо рукою, ще не. А може, о, вже десь сюди, мабуть, доходить. Можна цим клапаном перевірити, чи тут вода. О, вже є. Ще в котлові є вода, якраз десь сюди дійшло, бо ще не було тепле. Значить, по котлові б'яться все готове, тільки ще немає отого крана. О, звідти повітря виходить. Звідти повітря виходить. Вже більше як півбочки є. Якщо на що хочу звернути увагу, на конденсат. Конденсат скрізь крилося, бачимо, такі іскорки є, росичка. Але там, де зварюваний шов, там завжди більше конденсат. Майте на увазі, дивіться, там <laughs> нема звареного шва, ну, воно в конденсату і все. Все в конденсату, це ж літо. І зразу десь може таки так набігти, що аж капля знизу капнути. І дуже важко ви побачити, було таке, що у нас дійсно ми не могли поняти, чи протікає, чи конденсат. Я навіть можу зварити якийсь лист металу. Взагалі, просто він без води, без нічого поставив в майстерні. На ранок прийшов, якщо там зміна погоди, по звареному швові може аж побігти, так розумієте? На зварений швах щось конденсат найперше. Хоча він тут скрізь є, бачимо. Потрошки ще підлога не, ну ще до підлоги не дійшло. Проводочка, бачимо, вже трошки в процесі робиться. Будемо цю трубу доробляти і буде все майже. Ну що в нас? Яка обстановочка? На дворі ще не ніч, але день дуже великий.
Через
Яке число сьогодні? Хто пам'ятає? <laughs> Ніхто не пам'ятає. Ніхто не слідкує за календарем.
17.
17 червня, великий день. Та там все файно.
Та не пшикнув ні разу.
Та він зараз вийде. Бачиш, воно просто не дійшло, воно зараз дійде, воно з повітря там в трубочці, воно потім вийде.
О, я ж казав, що в трубці повітря.
Треба допомогти було.
Система під тиском. Система під тиском. Система готова до запуску. Термоголовочку сюди прикрутити. Термоголовочку туди прикрутити.
Будь ласка.
Проводочка готова. А, ти розповітрив?
Ні.
А, підложу розповітрити. І все, і будемо палити. Будемо палити.
Треба, щоб
Дивіться, що ми наробили.
Там
Тут вже відкрили, тут все відкрили. Десь там на горищі розповітрювач щось там. А, що він протікає чи що?
Ні, там просто.
Заїдає? Ага, до речі, розширений бак у нас тут. Щоб ми розуміли, котельні нема місця. Немає котельні місця, розширений бак ось тут стоїть. Ще ми цього не показували. Кран відкритий, тройничок. Італієць. Прямі поставки з Китаю. Самотьок. Ну, може, колись хтось утеплить. Хоч люди палять, бачите, яке те опалення по горі. Трошки місцями щось утеплене, місцями не утеплене. Розповітрювач там виходить повітря. Оце війшло в нашу систему, тобто воно буде працювати і самотьоком. І, ну, я б не робив розводки по горищі. Є, вже бачив я таке в людей. Тут якби мороз на вулиці і труби, а потім думаю, чого так паливо йде немало. Краще робити в будинку опалення, ніж на горі. А, там ще один розповітрювач є, так? Да? Все. Ну, тепер ви вже все бачили. Тепер ви все бачили. О, зараз включив насоса. Проганяє повітря. Насос 32. По діаметру не 25, а 32, бачите? 32. Тут діаметр великий, тут інші зовсім гайки, ніж оці від насосів. Повітрячко виходить потрошки. Повітрячко виходить. Трошки тиск знизився. Може дати підпіточки трошки. А може там вистачить. Вистачить, там було запасу. Пішло повітря. Вимкнути, щоб воно зупинилося. Насоса. Все, значить, ми завершаємо цей фільм. Запуск зробимо ще знову окремо, запуск огляд. Бо нас ще чекають люди, ще треба заїхати на консультації, дзвонять по дорозі, туди просять. Тільки заїдемо в село, то там приходить того якісь проблеми, там щось того димить, того потекло, того ще щось, того не гріє, того дрова тут йде, допоможіть, підкажіть. Всіх не встигаємо зайти, тим більше дзвінків багато, в міру можливості. Наразі всім дякую, хто був з нами до кінця. Зустрінемось в новому фільмі. Не знаю, плейлист, мабуть, забуду. Треба плейлисти робити на кожну котельню. Тобто буде третя частина, запуск, і побачимо, як воно працює. Всім до побачення.